Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, стук, стук. Де пробігли дітлахи, там буде гучний звук. Кроки, скоки, туп, туп, рухи, плюхи, трам-бам. Починається веселий і святковий тарарам.
Діти, діти, дітлахи, трохи тихіше поводьтеся чемно. Діти, діти, дітлахи, я вас благаю, не даремно.
Малята, всім привіт! Яка чудова тільки що пісенька прозвучала! А вона була з мультику «Мишко та місячна дзвінка». Хто не бачив цей мультсеріал, прошу, подивіться його. А зараз давайте ми з вами згадаємо пісеньку про дощик, яку ми вивчали на минулому занятті.
Дощ накрапає, пісенька лунає, лися дощик на сади, не шкодуй води. Лись на городи, на зелені сходи, огірочки та салат поливай підряд.
Молодці, малята! Ой, малята, а я зустріла по дорозі зайчика, і він попросив виконати з вами вправу. Вправа називається «Стрибки на двох ногах». Отже, будемо зараз стрибати, як зайчики. Ой, малята, як гарно ви впоралися з цим завданням, як гарно ви стрибали, виконуючи цю вправу. А тепер, малята, давайте ми з вами повторимо наш таночок, який називається «Посварились та подружились».
Сварились наші дітки ніжкою туп-туп. Повернулись, посміхнулись і закружляли, Посварились наші дітки ніжкою туп та туп. Посварились наші дітки ніжкою туп-туп. Повернулись, посміхнулись і затанцювали. А тоді обнялись міцно-міцно.
Малята, тепер ми помирилися з вашими друзями, отож давайте ми зараз з вами пограємо в гру, яка називається "Прогулянка на автомобілі". Запрошуйте ваших друзів до гри. Ось, малята, і зупинка. Ми приїхали в гості до лісових звірят, які на минулому занятті розповідали нам про такі музичні інструменти, як ложки, маракас, брязкальця, бубон. А сьогодні вони розкажуть нам про трикутник, металофон, барабан, дзвіночки.
Любі малята, запрошують нас в гості лісові звірята. Дуже люблять звірята в оркестрі грати, і хочуть вони всім свої музичні інструменти показати. На трикутнику грає білка, у лиси металофон, вовчик гра на барабані, а у мишки є дзвінок. Тож послухайте і запам'ятайте, малята, як звучать музичні інструменти у звіряток. Дзвіночок, металофон, барабан, трикутник. А нам звірята цікаву гру підготували. Послухайте та відгадайте, що там за пеньочком заграло. Дзвіночок, барабан, металофон, трикутник. Вдячні вам за гру, звірята. Тож до зустрічі, малята!
Малята, дякую, що переглянули музичне заняття. Ми сьогодні з вами повторювали пісеньку про дощик, танцювали таночок, подружилися, виконували вправу, грали в гру, а також вивчали нові музичні інструменти. До нових зустрічей, малята! До побачення!